Я переїхала сюди до гуртожитку, а точніше, мені запропонував мій факультет переїхати. Університет дуже ну він дуже сильно допомагає студентам і розвиваються, і і в нас такі умови складні, але ми якось працюємо. Студентка Катерина розповідає, як виїхала зі Слов'янська разом з рідним Донбаським педуніверситетом. Вже має диплом бакалавра. Нині у Дніпрі працює лаборанткою, дистанційно консультує абітурієнтів щодо вступу. Каже, її родина залишилась у Донецькій області. Сама вірить у перемогу та сподівається на повернення додому. Я збираюся вступати до магістратури на дошкільну освіту, скоріш за все, на денну форму сподіваюся на бюджет. Буду їхати, повертатися, працювати далі. Можливо, вже не тут, але буду повертатися. Доцентка Марина Бутиріна також переїхала зі Слов'янська. Розповідає її будинок у вересні пошкодила вибухом російської ракети. Зараз вона орендує квартиру з донькою, яка теж навчається у виші на другому курсі. Каже для організації освітнього процесу в університеті всього достатньо. Наскільки це можливо зробити в дистанційній освіті? Ви зрозумієте, що це має бути техніка комп'ютерна, ну гідна і робоче місце електроенергія вайфай. Офлайн-зустрічі у нас відбуваються лише вручення дипломів або в в зустрічі, які вимагають саме офлайн роботи. Все навчання відбувається дистанційно, поки що. Університет почав евакуацію до Дніпра одразу після вторгнення. Здійснили десятки рейсів мікроавтобусом, розповідає проректор Станіслав Чайченко. Його родина теж у Дніпрі. За два роки у вище відбулася зміна складу викладачів. Виїхали викладачі, виїхали студенти, почалася евакуація матеріальних цінностей, які можливо було евакуювати. Ну, це була переважна оргтехніка, це були наші архіви, відділ кадрів. Нам була виділена навчальна аудиторія, аудиторія для адміністрації. Також була виділена певна кількість місць в гуртожитках, де ми змогли розселити і персонал. І адміністрацію, а також частину студентства. Станіслав Чайченко каже: матеріальна база зберіглась, але здебільшого залишається у слов'янську. Внаслідок російських обстрілів. Там є руйнування, вибиті вікна і двері. Є пошкодження корпусів. Після вторгнення університет здійснив вже три випуски і один набір студентів. Минулоріч зібрали понад 800 учнів. Вже близько півтисячі заяв у нас електронних подано до, до університету. Найбільше збільшення за рахунок Дніпропетровської області. От, а так, є у нас вступники із Києва, там, є із Західних областей. Є вступники у нас із тимчасово окупованої території, і оскільки навчання у нас дистанційне здійснюється, то Засобами електронного зв'язку вони можуть брати участь в освітньому процесі. В Університеті реалізується ціла низка проєктів. Це проєкти Європейського союзу там, в межах програми Еразмус Плюс. Ми співпрацюємо з іншими міжнародними організаціями, які нам дають допомогу. Університет має юридичні складнощі, такі як дозвіл надавати освітні послуги. Заклад повинен доводити, що має у Дніпрі все для забезпечення якісного навчання. Розповів доцент Андрій Стьопкін. В наш час ну є такі проблеми, не можемо пройти акредитацію у зв'язку з тим, що ну обмежені можливості, і тому ми кожного року падаємо на умовну акредитацію. Хотілося б уже пройти одну таку. Повноцінну акредитацію, щоб 4 роки потім працювати спокійно. В Слав'янську є матеріальна база, у нас є комп'ютерні класи, у нас є мультимедійні аудиторії, у нас є що показати. Тут у нас, на жаль, місця не так багато, ці аудиторії ніде розвернути, ми техніку вивезли, але ж вона вся знаходиться на складах. З 2730 студентів вишу 436 є переміщеними особами. Заяви на вступ до бакалаврату абітурієнти подають з 19 до 31 липня. Після цього почнеться подача на магістерський рівень. Заяви подають дистанційно через електронний кабінет. Данило Черниченко, Олександр Буряк, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.